Тобто шафа оподатковує наші з вами продажі слеш покупки. Адже багато хто каже, шафа такий поганий сайт. Тобто шафа дурить не лише нас, а й державу. Кого це такого <laughs> перепугу? Як думаєте, треба мені оплачувати ці відсотки чи ні? Що ні, давай будемо переписуватись на шафі, то шафа б, звісно, не питала з мене ніякі відсотки. Мене звати Світлана, і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про сайт Шафа. І на своєму каналі, так як у мене вже є плейлист, як продавати на сайті, я про свої кейси розповідаю також. Сьогодні буду відповідати на найпоширеніші запитання. Я взяла шпаргалку, поділила на три блоки. Перший блок про шалені відсотки, чи правомірно це, мені писали коментарі, тому обговоримо. Друге – це запит на продаж, якого не було. У мене є особистий кейс, коли шафа запитувала мене про продаж, який я не здійснила, він так і висить у мене в потенційних продажах, і шафа потребує відсотки набагато більше, ніж коли, відповідно, цей діалог колись там в якихось там роках вівся. Третє – це неможливість зараз залишити відгук, коли ви продаєте, ви продали вже річ, тобто у вас вже здійснився продаж, і ви просите у свого покупця, якби рекомендуєте йому, або, я завжди питаю, чи не могли б ви залишити мені відгук. Пишуть вам, що я залишила, але я вже моніторю ваш профіль, а все не з'являється, мій відгук, чому так, не знаю. І у мене також є кейс, коли я звернулася до служби підтримки. Я сьогодні буду, знаєте, в якості супорта шафи відповідати на найпоширеніші запитання, які, відповідно, ви мені і ставили. Не забудьте підписатись на канал, ось мій Instagram, і давайте почнемо. Так як відео інформативне, я думаю, ви не будете заперечувати, що я підготувала шпаргалки і в телефоні, і на листочку. І так, перше і найболючіше, напевне, що шафа підняла відсотки. І, наприклад, я вела свій аккаунт в 22-му році, вже було повномасштабне вторгнення, я відкрила влітку, записувала відео, якось допомагала вам також з продажами, своїми кейсами ділилася і закинула цю справу. Ну, тобто, у мене якби товар, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, у мене колись був інстаграм-магазин, тобто весь товар я вигрузила на шафу, відповідно, влітку минулого року. І мені є зараз, в принципі, чим вам ділитися. Якщо ви захочете, я обов'язково поділюся своїми продажами, своїми невдачами або навпаки, своїми удачами. Ну, такий алгоритм своїх продажів також зможу вам розказати вже на протязі року. У минулому році у мене був бізнес-аккаунт. Але звертаю вашу увагу, так як у мене тільки влітку були продажі, потім я повністю віддалася іншій професії, у мене було навчання, я зовсім цим не займалася.
Шафа закинулась. Тобто там були якісь оголошення, не знаю, чи вони світили, чи взагалі їх можна було побачити, тому що я туди не заходила банально. А ось в січні місяці мені шафа написала, що Світлана, так як у вас в минулому році були продажі, я повертаю вам бізнес-аккаунт восени. І взимку у мене аккаунт з мінімальним відсотком, тому що продажі не йдуть. Відповідно, вони мені написали, що нема продажів, все, повертаємо вам якийсь там основний, тобто не бізнес-аккаунт. А в січні місяці приходить, що ні, Світлана, ні, буде у вас бізнес-аккаунт, хоча продажів не було, але так як в минулому році у вас було більше 10 продажів, вітаємо вас, відсоток беремо більший. Так, у мене чомусь червоний ніс на камері, не знаю, можливо, я змерзла. Давайте почнемо з коментарів. Нам пишуть: хочу зауважити, що шафа апелює підняття через повернення сплати ПДВ. Тобто шафа оподатковує наші з вами продажі слеш покупки. Коментар я взяла з цього відео, друга частина цього коментаря. Ті, хто оплачує за користування сайтом з Монобанку, чітко видно кведи, по яким зареєстрований даний платіж. І там пише, що я оплачую за товари, а саме продукти харчування та супермаркети. Тобто шафа дурить не лише нас, а й державу. Зареєстрована як супермаркети і продукти харчування. Коли я оплачую, то мені взагалі пишуть, що я оплачую як на розетку. Тобто, <laughs> коли я купую на розетці, те ж саме сплата йде така ж сама за розетку, як і через шафу, коли я оплачую відсотки. Хто також помітив це, напишіть мені у коментарях. Тут, знаєте, моє відношення таке. Чи знахабніли так? Так. Ну, типу, так. Не бачу сенсу піднімати його з простого аккаунту до бізнес-аккаунту, якщо там немає продажів, якщо я не магазин, я продаю або віддаю взагалі безкоштовно лише свої речі, свої товари, хотіла сказати, свої речі вже з магазином, товари з магазину вже закінчилися влітку минулого року. Тому я хочу послухати вашу думку і чи зіштовхувалися ви з цими відсотками, як вони повпливали саме на ваші продажі і насправді чи не відвернула вас оця політика шафи. Адже багато хто каже, шафа такий поганий сайт, там неможливо, це жахлива платформа, там неможливо продавати, але всі йдуть і там продають. Через те, що немає інших маркетплейсів. Ну, тобто, напишіть мені, що ви думаєте, тут, знаєте, така більш розмова у мене з вами. Другий <laughs> пункт – запит на продаж, якого не було. І тут я вам відкрию вже свій аккаунт, да? І покажу вам. В кінці 2021 року у мене був чистий профіль. І зараз, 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 зараз відкриваю. Перед вами також буде видно. У мене був абсолютно чистий профіль, я повернулася з Польщі, повернулася спонтанно, і у мене були осінні речі, які я просто не носила. І навіть магазин у мене був окремо, і я вирішила ще на сайті Шафа зробити собі також Магазин, профіль. І у мене був діалог, тобто в 21-му році, в кінці 21-го року у мене діалог. Я прошу, відкриваю діалог з покупцем. Так, мені тут пишуть, що хотіла купити у мене товар, але пишуть, у вас немає відгуків, не буду брати, sorry. Я пишу, що я була за кордоном, старий аккаунт не можу, і тут на російській мові, тому буду вам перекладати, не можу знову відкрити свій аккаунт, але я пишу, що я є на YouTube, тобто я є реальна людина, це не фейк, я є реальна людина, я продаю, можете мене знайти на YouTube, все. І вона мені пише: добре, я підписалась навіть на вас в Інстаграмі, давайте там будемо продовжувати наше спілкування, тут відсоток шафа бере. І я їй написала, що написала вам. Тобто, яку помилку я зробила? Ну ж бо скажіть, звичайно, я перевела у типу, я не пам'ятаю навіть, чи я переписувала з нею, чи там був якийсь у нас продаж, чи там взагалі була якась переписка. Чи взагалі я продовжила спілкування, але шафа це розцінила як вже здійснений продаж і хоче з мене взяти 14,4%. Жакет у нас, а піджак у нас коштував 350 гривень. Відсоток, який я маю заплатити, це 50 гривень 40 копійок. В мене тільки одне питання, і я думаю, ви зі мною погодитеся, я роблю для вас скріни, що з якого це такого <laughs> перепугу? Добре, якби ще вони мені відразу це написали, я б погодилась би, напевно, але так як вони мені написали вже в кінці 22-го року, то альо, шафа, альо, ну, типу дивно. Як думаєте, треба мені оплачувати ці відсотки чи ні? Так, я знаю, чому у мене такий червоний ніс. Мені просто холодно, я просто змерзла. Я п'ю чай і зігріваюся, але сподіваюсь, вам мій носик не буде <laughs> заважати в кадрі, як мороз. Одне з найпоширеніших запитань по шафі – це те, що сам сайт, адміністрація постійно запитує про продаж з покупцем, з потенціальним покупцем, з яким ми просто вели діалог. І постійно вспливає віконечко, тобто це блокується весь ваш маркетплейс, весь аккаунт блокується і вискакує таке віконечко, на якому треба відповісти, стався у вас продаж чи не стався у вас продаж. Так ось, я відповідаю на це питання, просто ставити ні. Три рази буде запитувати шафа, три рази ставити ні. Тобто обов'язково це перевіриться. Якщо у вас в вашій переписці не допущена така помилка, як допущена була у мене, тому що зверніть увагу, якби я написала відразу їй, що ні, давай будемо переписуватись на шафі, то шафа б, звісно, не питала з мене ніякі відсотки. А зараз я вже знаю і гірким своїм <laughs> досвідом я ділюся з вами.
Тому, якщо є запити повторні, треті, четверті, просто ставимо ні, просто. Якщо вже вам вони докучають, напишіть супорту, напишіть в службу підтримки, відповідають так, вони відповідають довго, але за 3 дні вам обов'язково <laughs> дадуть відповідь. Ну і сподіваємося, що не заблокують ваш аккаунт. У мене колись таке відео було, саме перше, коли я зіштовхнулася з шафою, це в мене там якийсь аккаунт в далекому-далекому році було, я також тут посилання для вас додам. І з чим я зіштовхнулася, це таке недавнє нововведення. Я зіштовхнулася з тим, що продала річ, і мій покупець просто не може залишити мені відгук. Верніше, він залишив, він написав, але коли він перевіряє сьогодні, <laughs> завтра, то бачить, що якби немає відгуку. Я пишу у нас те, що я вам і раджу, написати на почту і що мені відповідають. Тут у вас буде скрін, разом будемо читати. Ви звернулися у відділ турботи про користувачів SHAFA.UA. Мене звати та-та-та, дякую, що почекали <laughs> на відповідь. Будь ласка, будь ласка, почекали. Поясню вам, як зараз працюють відгуки. Якщо покупець напише вам відгук, то він не буде опублікований. Таке, знаєте, нововведення на 14,4% комісії. Ну, типу, про що взагалі? Не буде опублікований, допоки ви не напишете відгуку відповідь. Зірочка на зірочку. Тому важливо одразу реагувати на запити та написати відгуки покупцям. Це дуже дивно, але я розумію, і ви мені напишете, як ви це розумієте. Я це розумію так, що на шафу зайшли багато магазинів, я минулого літа про це говорила, багато великих магазинів таких, які зайшли і здійснюють продажі. Для них, для продажі здійснюють. Для них, звичайно, дуже важливо написати відгук, тому що шафа буде орієнтуватися, що цей магазин надійний і буде більше брати від них рекламу, більше рекомендувати їх. І тобто на головній сторінці в шафі 100% будуть саме ці продавці. Тому якби тут наголошують. Мені здається, і це дуже важливо, і не знаю, хотіла би почути вашу думку. Я вважаю, що шафу треба розділити на тих людей, які продають там, тобто так, бізнес, дійсно у них бізнес, не в тих людей, які продають свої речі, а в тих, в кого дійсно є бізнес, хто відшиває свої речі, можливо, це український виробник, можливо, це перепродають з Китаю речі, ну, тобто, навіть той самий AliExpress, просто є якась ланка, <laughs> якийсь бізнес, якийсь процес, якийсь алгоритм продажів. Тобто є замовлення, і можна навіть на опт, і на поодиночні товари продавати. І розділити окремо на тих людей, які продають просто речі, там дати їм відсотків 5 від продажів, тому що, ну, відповідно, якщо ви продаєте якусь спідницю за 150 гривень, якого вам платити такі великі відсотки? Ну, типу, за що? Я взагалі цього не розумію.
Напишіть мені свою думку. Якщо зустрічного відгуку не буде, то відгук покупця буде опублікований через 14 днів. Чому 14? Чому? Звідки? Я зрозуміла. Тобто моя думка спочатку була така, що для цих великих магазинів і 14 днів у нас же діє оце право споживача, якщо це новий товар. А зазвичай хто продає новий товар? Звичайно, ті, хто заходять, так, знаєте, масово на шафу з такими об'ємами, з габаритами, тому 14 днів. Якщо немає відгуку, то немає відгуку. Підготувала для вас посилання, де ми детально описали систему відгуків. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, пишіть, радо відповім. І тут би я від себе додала через 3 дні. Так, з відгуками також зрозуміли. Тобто відразу ставимо зірочки, щоб нам прийшов коментар, щоб нам прийшов відгук, якщо це нам, звичайно, потрібно. Дуже дякую вам за ваш перегляд. Побачимось у коментарях.